Навіть моя сусідка була в курсі того, що у мене 6 років мужика не було. І вона одного разу до мене підходить і каже: слухай, ну я тебе абсолютно повністю розумію. Я теж після третього розлучення нічого, ні заміж, ніяких, ні стосунків, нічого не хотіла. Але дивись, ну ти ж жінка. Ну якось там, ну найди собі якогось там, не знаю, мальчика для здоров'я, ну чи що. І я така, а що таке вообще мальчик для здоров'я? Ну це вообще як? Це в нього замість сперми нафтуся вилітає? Чи... Що таке мальчик для здоров'я? Мальчик для здоров'я — це він тебе під час сексу придушує і зразу пульс заміряє, та? Каже тобі, а тахікардійка трошки, щось є. Мальчик для здоров'я це коли він тобі пісюном може випхати камені з нирок, ну типа, що це таке? А потім я подумала, ну їй 75, щоб ви розуміли просто. І я думаю, блін, а може вона в натурі думала, що це якийсь чувак, який, я не знаю, крапельниці вміє ставити, тиск мірять. Мальчик для здоров'я.